Цієї неділі Житомирське Полісся зустрілося з Олександрією в рамках двадцять сьомого туру Української прем'єр-ліги. На початку гри гості взяли ініціативу на себе, створивши декілька небезпечних моментів біля воріт господарів. Це дозволило суперникам вовків відкрити рахунок на тридцять другій хвилині.
Мартинюк допомагає йому в атаці. Цара. Цара може полізти на кількох. Віддає на Калюжного. Іван Калюжний!
Після пропущеного м'яча Полісся взяло ініціативу на себе, створивши декілька небезпечних моментів.
Опорної зони Олександрії, але зараз буде нагода у Полісся. Удар по воротах. Помилка якраз таки від Калюжного. Сарапій відбирає м'яч. Сарапій!
У доданий арбітром до першого тайму час вовкам вдалося зрівняти рахунок. Факундо Батіста поцілив у ворота суперників після передачі від Олексія Гуцуляка.
Сарапій. Полісся атакує. Дуже хороша атака вимальовується. Гуцуляк. Удар від нього. Батіста!
У другому таймі житомиряни залишились у меншості. Другу жовту картку отримав Георгій Майсурадзе.
Єрмаков у воротах, Кампуш та Шабанов в центрі захисту, Кравченко праворуч, Мартинюк ліворуч. Теді Цара на лівому фланзі захисту зараз заробляє порушення правила собі, зараз заробляє другу жовту для Георгія Майсурадзе.
Ми абсолютно бездумно отримуємо цю другу, другу жовту картку. Це неможливо, це так не може бути. Що я можу хлопцям сказати? Вони в десятьох відіграли майже весь другий тайм.
Весь другий тайм Полісся відчувало тиск на свої ворота, однак вовки намагались тримати оборону. Та суперникам таки вдалося збільшити рахунок. На сімдесят восьмій хвилині півзахисник Олександрії Теді Цара закинув м'яч за комір Кудрика.
Таким чином Кравченко прибирає свого суперника і виконує лівою ногою передачу. Удар коліном, і м'яч літає в ворота Теді Цара.
До кінця гри рахунок залишився незмінним – один два на користь Олександрії. Проте реалізувати перемогу над гостями вдалося юнацькій команді, що грала днем раніше. Полісся оформило чотири голи.
І удар по воротах, м'яч у сітці! Подача до штрафного, м'яч у сітці! один один! Богдан Коваленко зрівнює рахунок. А тут ще моменти в схожому стилі, вихід віч-на-віч, два один! Непогане забігання, падіння в штрафному, і арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку. Арбітр призначає пенальті у бік воріт Олександрії. М'яча проти нього Олександр Чубітько. Удар! М'яч у сітці воріт! Хороше забігання Колмалієва. Він йде проти двох. Пролізає, виконує передачу. чотири один.
Наступного разу Ф К Полісся зустріне на домашньому полі Ф К «Динамо» в рамках двадцять восьмого туру Української прем'єр-ліги вже цієї п'ятниці, дев'ятого травня.